У Житомирському гідропарку продовжують облаштовувати зону безперешкодного доступу до води для маломобільних груп населення. Наразі вже виконано половину робіт, встановили спеціальний бетонний спуск та облаштували тактильні доріжки.
Не зроблені роботи з облаштування огорожі для спуску, підйому. Вона необхідна для маломобільних верств, якраз які на кріслах колісних, і вона допоможе підніматися, тому що спуститися то взагалі не проблема, а підніматися вона буде допомагати.
Також планують зробити яскраву розмітку та провести земляні роботи, аби доріжка гармонійно поєднувалась із природним рельєфом та не виглядала піднятою над рівнем землі.
Тому і трошки навозитись буде земля, і розрівнюватись те, що навколо, ну ще багато-багато роботи, а також облаштування самої набережної з дерева, і озеленення колись буде. І ще плануються роздягальні, чоловічі, жіночі, інклюзивні. Також в планах облаштування санвузлів, тобто це буде і каналізація заведена, і вода, для того, щоб це було вже цивілізовано і сучасно.
Усі роботи фінансує ТОВ «Федерація фізкультури». Над проєктом працювали фахівці, які передбачили зручні зупинки для відпочинку та інші елементи безбар'єрності.
Є будівельні норми, які передбачають, що спуск повинен бути не більше, ніж 8 градусів. Ми в процесі проєктування та будівництва дотримувалися навіть менших кутів, намагалися вивести в 6-7%, тому що 6-7 градусів, тому що це більш зручно.
Окрім того, доріжку намагалися зробити ширшою, аби усім відвідувачам парку було комфортно нею користуватися.
Доріжка взагалі може бути 1,20 м, але якщо зустрічний рух, то вона передбачена 1,80 м шириною. От ми дотрималися тої вимоги і зробили якраз 1,80 м. По ній і зручніше ходити, ну і відповідно і пересуватися на колісному візку.
Наразі роботи тривають, а завершити облаштування зони планують найближчим часом, якщо погода цьому не завадить. Після цього територія стане доступною не лише для маломобільних відвідувачів, а для літніх людей та батьків із дитячими візочками. Валентина Петрук, Ілона Усатия, телеканал СК1.